Чи можуть драйв, рок і фестивалі об'єднувати людей навіть під час війни і допомагати ЗСУ? Про благодійний рок-фестиваль «Сила нації» поговоримо у програмі «Нескорені» разом з Валерієм Лісуном, організатором, власне, цього ж фестивалю. Вітаю, раді вас бачити.
Добрий день.
Ну, перш за все, певно, традиційно почну з ідеї виникнення такого фестивалю, коли вона зародилась, коли ви почали його проводити.
Фестиваль виник ще до війни, і це був музичний фестиваль, це був фестиваль однодумців, це був фестиваль любителів мототехніки і відпочинку на природі. Так склалося, що під час війни фестиваль не проводився, і ми зробили благодійний музичний захід для збору коштів для ЗСУ, для наших черкаських хлопців, для 131-ї ОРБ Юрію Римському. І кожен рік ми стараємося збирати хлопцям те, що їм потрібно для військової справи. І зараз ми в минулому році провели в Холодному Яру цей захід. Локація чудова, можна розміститися, велика музична сцена. І в цьому році ми також проводимо в Холодному Яру на території Крутий Заміс, село Мельники, фестиваль «Сила нації», і буде дуже багато музичних гуртів. Будемо збирати донати, пригощати людей кашею, юшкою і чекати всіх в гості.
Війна вас не зупинила, ви продовжили те, що почали ще до війни, так би мовити, перекваліфікували, я так розумію, зробили його благодійним, правильно?
Так, потрібно формувати щось нове, щось корисне для суспільства, ну і для нашої армії, для людей, які турбуються про наш спокій.
Холодний Яр обирали не просто так, чи це просто гарна локація, бо наразі це і таке досить пам'ятне історичне місце.
Холодний Яр взагалі чудове місце із історії. Там Гайдамаччина, Козаччина, дуже багато цікавих місць, і резиденція Богдана Хмельницького, і гора Богдана Хмельницького, і сам Холодний Яр, він атмосфера, ремесла, гончарство і плюс природа. Холодний Яр – це дуже круто, там це треба відчути, треба поїхати це і побачити, відчути на собі. Ну і територія вільних людей, так було раніше, була боротьба за свободу, так було, є і буде.
Ви вже згадали, що допомога для 131-ї бригади. Чому обрали саме їх? Як обирали? Трошки, може, про бригаду розкажете?
Хлопці працюють на багатьох різних напрямках, завжди виконують свою роботу дуже добре і Це наші, знову ж таки, черкащани, хлопці-спортсмени, чемпіони України і світу з кікбоксингу. Ми з ними займалися, товаришували і хочеться підтримати, тому що хлопці реально роблять дуже багато корисного для нашої армії. І, відповідно, весь збір на цьому фестивалі, скажімо так, більше цей весь фестиваль зроблений для того, щоб зібрати для 131 ОРБ донати. Все націлено на це. Мерч фестивалю, до речі, футболки цього 2025 року пан Коцький присвячений нашим дитячим казкам. Зараз кажуть, що ЗСУ – це всі котики. І ми зробили такого військового котика з автоматом в руках, наліпки фестивалю, також шеврони і ще такі футболки. У нас буде виступати гурт «Карна» під Гуцулів. Приїде гурт, який буде виступати і підтримувати українців, і всі будемо збирати донати.
Активностей багато, долучитися до збору шансів багато. Чи ставити собі якусь суму за мету, чи кожного року це якась різна?
В минулому році ми змогли зібрати 300 тисяч гривень за суботу, за основний день фестивальний, коли люди з'їхалися і підтримали, і направили хлопцям. Якраз так сталося, що там їхню локацію розбомбили, і всі кошти також пішли хлопцям на всі негайні потреби. Потреби постійно в них є, і якби донати дуже складно зараз робити в наш час.
Звичайно.
І як це не звучить дивно, але людям потрібно вже за донат відповідно щось також дати. І ми даємо їм в будь-якому випадку це благодійний музичний концерт, хедлайнери гурт «Крутий заміс» Чигирин, хедлайнер другого дня – це гурт «Карна», це гурти, які збирають вже стадіони скрізь по всім містам, і гурти, які постійно збирають донати дуже багато років. І ми так само долучаємося і запросили ці гурти, щоб вони виступили і притягнули увагу до себе, і приїхали люди підтримати цей збір.
Сила нації, я так розумію, ви не дарма обрали таку назву з того, що ви вже розповіли.
Так, «Сила нації», я вважаю так, якщо ми, українці, всі наші люди тут, ми залишились тут, і нам потрібно об'єднуватися і допомагати один одному, і інакше не може бути. Я коли дивлюся на інші там європейські країни, народи, то люди завжди підтримують один одного, і хотілося, щоб у нас також було все дружелюбно, щоб був колективізм, і люди розуміли, що війна не завершилась і потрібно допомагати армії.
Ви вже так згадали, що це 2 дні фестивалю, так розумію, під відкритим небом. Що чекає, окрім виступу? Це багато так різних локацій буде. Який взагалі великий масштаб ви охоплюєте? От локація, я так розумію, дуже велика.
У нас буде дві сцени музичні. Одна велика сцена європейського стандарту, це до 15 метрів, і До 50 кВт звуку якісного буде, на ній будуть виступати всі основні гурти. Також ще в окремій частині території ще мала сцена, але вона не така вже й мала, 6 на 8 метрів. Там будуть акустичні виступи, там будуть джеми музикантів, сольні виступи музикантів, там будуть проходити різні конкурси, змагання, силові змагання. І знову ж таки, «Сила нації» ще не тільки це музичний фестиваль, мотофестиваль, це і пропаганда здорового способу життя. У нас будуть силові змагання там зі штангою, з гантелями, з гирями. Для переможців призи, подарунки, будуть працювати професійні тренери, професійні спортсмени, які будуть обслуговувати цей захід і також цим самим підтримують наш захід і наш збір для ЗСУ.
Навіть на словах це звучить масштабно, але пропоную переглянути, як це було минулого року в Черкасах, здається. Колег попрошу продемонструвати, ми з вами подивимося і заодно трошки детальніше розкажете, що відбувалося. Ось бачу, це виступ гурту, це ця сцена, про яку ви розповідали?
Цей захід проходив в Черкасах.
Так.
Сцена тут трошки менша, це десь до 10 метрів. То сцена, яка буде в цьому році, це набагато більша і набагато більше апаратури, звуку, і професійніше все буде набагато. Так що гурт буде Карна виступати, він виступав до війни також на цьому фестивалі. Ми не просто так їх запросили, тому що розуміємо, що Карна зможе зібрати нормально людей, які захочуть відчути якісний звук, круті українські пісні, які всі так давно вже люблять, і підтримують знову ж таки збір, тому що хедлайнер завжди притягує максимальну кількість людей. Але буде
І ще цього року крутий заміс, так ви сказали?
так, «Крутий заміс» буде виступати в п'ятницю о 21:00, і фішка п'ятниці – це хедлайнер «Крутий заміс», і також буде випалювання вогняної скульптури. Це таке дійство, яке ви не побачите ніде на іншому фестивалі. До речі, це фішка «Крутого замісу». Юрій Романча, власник цієї території, особисто підійшов, щоб ми зробили цю фігуру. Це до 2 метрів скульптура, яка буде випалюватися цілий день, ще з обіду. І після виступу хедлайнера буде відкриватися ця фігура, і всі побачать трьохметрове полум'я, і це, ну, дуже феєричне дійство.
Дуже цікаво, я думаю, хто ще вагався чи доєднатися, то вже точно мають приєднатися. У нас ще трошки є продовження відео, можемо дивитися далі і заодно коментувати, дивитися, як це відбувалося. І я так розумію, навіть по цьому відео видно масштаб, хоча це було в Черкасах. Наскільки важко цього року організувати, бо це все-таки за містом, це все довести, всіх організувати. Складнощі, я так розумію, є.
Так, ну, це нелегко, тому що, ну, по-перше, дуже багато людей вже воюють і Гуртів не також і багато залишилось. Добре, що молодь підтримує гурти, які можуть приїхати, виступити. Ну і відповідно, знову ж таки наголошу, що гурт «Крутий заміс», хедлайнер першого дня, гурт «Карна» – це люди, які постійно гастролюють, які постійно збирають донати на ЗСУ. І дуже багато військових в цих гуртів, які самі воюють, і вони спеціально, ну, йдуть в відпустку, щоб приїхати, підтримати збір для ЗСУ своїм виступом.
Фестиваль благодійний, мерч продаєте, шеврони. Що ще, як можна долучитися, власне, до того, щоб підтримати 131-шу?
Для всіх гостей, які приїдуть і підтримують наш захід, відвідають, ми робимо дуже багато цікавих таких подарунків. Перше, це прохолодними напоями ми пригощаємо, каша, юшка пригощаємо також кожного гостя, донат на ЗСУ по бажанню. Даруємо наліпки фестивалю, також будуть наліпки фестивалю, ось такі у нас гуцул з сокирами в руках, бойовий гуцул на мотоциклі. Це він демонструє, що це мотофестиваль, музичний фестиваль, і все ж таки нагадує, що ми збираємо для військових, для армії бойовий гуцул. Шеврони ось такі також у нас є в патріотичних кольорах і з написом, що сила нації – це всі люди, які підтримують один одного на нашій землі.
Як довго готуєтесь? Бо бачу, ну, підготовка, певно, триває не місяць і не два до фестивалю. Скільки вже вона триває і на якому етапі ви зараз? Бо фестиваль от вже скоро, власне.
Угу. Фестиваль проходить раз в рік, то, в принципі, за рік можна детально підготуватися, постаратися, але все одно не все йде гладко, дуже багато різних накладок, гурти, які там планувалися, там в когось не виходить там приїхати в зв'язку з роботою, хтось воює також, не можуть в відпустку піти. І потроху зараз підбираємо, підбираємо, але все рівно вирівняється, і ми будемо робити все, що запланували, тому що ціль у нас одна – це збір хлопцям, і будемо максимально робити все на цьому заході, щоб зібрати.
Хоч фестиваль він благодійний, але це все-таки музика, танці, веселощі. Як реагуєте на критику? Бо я впевнена, що є ті, хто кажуть, що це не на часі. Чому для вас це на часі? Чому ви продовжуєте цим займатися?
На сьогоднішній день в Україні проходить дуже багато музичних благодійних фестивалів, і, ну, якщо можна перерахувати, там набагато більші і масштабніші музичні фестивалі, чим за наш скромний музичний мотофестиваль. Це і «Файне місто», і «Атлас Вікенд», і ці всі фестивалі також збирають, наскільки я знаю, для Азова, для нашої армії. І потрібно робити все можливе, щоб люди приїхали, задонатили, тому що дуже складно з донатами з кожним роком. І коли люди їдуть і отримують щось взамін, це, як це не дивно звучить, люди більше зможуть задонатити. І у нас триденний захід, люди залишаються, і знову ж таки і мерч, і безкоштовно і пригощаємо, і даруємо дуже багато подарунків, аби люди тільки приїхали і задонатили, і підтримали нашу армію.
Хлопці 131-ї підтримують вашу таку ініціативу. Вони не говорять про те, що танці, можливо, в якийсь інший метод ви б збирали кошти.
Хлопці підтримують все можливе, щоб тільки була підтримка фінансова і вони могли собі придбати все, що їм необхідно для того, щоб продовжувати і удосконалювати себе в цій справі. І, дай Бог, вийде відвідати цей захід Юрію Римському, позивний Рим, ради чого це все дійство і проходить. І якщо він зможе приїхати, то обов'язково люди побачать його вже особисто і зрозуміють, що ми вже багато років збираємо, і Юра вже як легенда, а тут вже вживу можна поспілкуватися, і він може сам розказати, що вони роблять, для чого і взагалі для чого цей захід.
Я вам дякую. Я нагадаю, ви дивитеся програму «Нескорені» сьогодні разом з Валерієм Лісуном, організатором фестивалю, рок-фестивалю «Сила нації». Говоримо про фестиваль, що буде, а це вже зовсім скоро, тому не перемикайтесь. Ми, власне, будемо говорити про те, коли відбудеться, де відбудеться, як дістатися. Ну і перше, Холодний Яр. Як відвідувачам до вас дістатися, чи організовуєте, допомагаєте якось?
Так як це моторок-фестиваль, основна частина фестивалю – це мотоциклісти, вони йдуть на своїй техніці. Якщо це стосується людей, які не мотоциклісти, в них немає своєї якоїсь техніки, ну, або на авто, або будуть ще ходити автобуси з Черкас в село Мельники, то можна буде подивитися на автовокзалах маршрути. Ну, в крайніх випадках будемо старатися, можливо, наймати якісь автобуси, щоб люди гуртувалися і колективно на якусь годину збиралися, і будемо підвозити і робити, ну, все можливе, щоб люди змогли добратися до цієї локації. В будь-якому випадку зручно, що це за містом, на території лісу, що це все автономно на приватній території, і можна відпочити від шуму, від гаму, від великих міст і зібратися з друзями під зоряним небом і біля ватри поспівати українські наші пісні, дуже великий колорит. Я ж знову нагадую, що це гончарство, ремесленство і вся культура трипілля. Це насправді дуже заворожує, ця атмосфера справжніх українських людей, які хочуть жити тут і щось створити корисно для нас.
Давайте конкретніше про дні, бо це не один день, коли відбудеться, де, трошечки більш детально для наших глядачів.
З 4 по 6 липня територія Крутий Заміс приватна, село Мельники, Черкаська область. На цій території буде проходити захід.
3 дні. Це до вас треба купувати квиток, чи як до вас потрапити?
Вхід донат по факту на реєстрації Якщо я можу сказати вартість, да, для дівчат це 500 гривень за всі дні, для жінок, для хлопців 600. Дівчата за кермом власного мотоциклу, якщо приїхали, безкоштовно, тому що дівчатам дібратися на мотоциклі не так легко, як хлопцям. Ну і, відповідно, діти до 12 років також безкоштовно з супроводом батьків. Збираємо максимально все для хлопців. Будемо старатися багато робити подарунків і гарний концерт подарувати слухачам, щоб люди просто відчули, що захід також налаштований піклуватися про кожного нашого гостя.
Захід дуже цікавий, але кожного разу, коли до мене приходять на програму «Нескорені», я не можу не задати питання. Ви, власне, ще до початку війни це розвивали, з війною продовжили, допомагаєте хлопцям, але що будете робити після війни? Ваша от перша мрія, що ви зробите після перемоги?
Та перша мрія, щоб був спокій, щоб був мир, щоб люди могли працювати, щоб сім'ї всі не переживали за своїх дітей і всі повернулися здоровими, живими, це в першу чергу. А стосовно, чи проводився він, чи буде проводитися, то і до війни він проводився. Ми збиралися, люди були однодумці, хто любить музичний концерт, хто любить мотоцикли. Зараз це благодійність, ми збираємо для хлопців, для армії. Ми всі мріємо про те, щоб був мир і щоб хлопці всі повернулися, і ми знову всі спілкувалися і чудово проводили час у себе на нашій рідній землі.
Я вам дякую, дякую, що завітали, дякую за розмову. Я нагадаю, це була програма «Нескорені». Фестиваль «Сила нації» – це про тих, хто не втрачає віру навіть у найважчі часи. Тож нагадуємо, 4-6 липня вже зовсім скоро село Мельники, приватна територія Крутого Замісу. 3 дні танців, співів, крутих гуртів, концертів, а найголовніше – донат і допомога нашим хлопцям, нашим ЗСУ. Тож, я дякую, Валерій Лісун був у нас у студії, який є організатором фестиваля. Зможете зустрітися зовсім скоро, побачитися. Це була програма «Нескорені». Не перемикайтеся, і ми зовсім скоро побачимося.